Всіх вітаю! На минулому уроці ми з вами навчилися бити основні удари, які є в боксі. Сьогодні на уроці навчимося бити ці удари, але вже в русі. В русі вперед і назад. Зараз будемо виконувати всі ці удари так само із фронтальної учбової стійки. І почнемо з того, що ми зараз будемо бити лівою рукою. Ось в мене ліва рука з цієї сторони. Ми будемо бити лівою рукою прямий і робити крок разноіменною правою ногою. Яким чином це виглядає? Приймаємо вихідне положення, фронтальна учбова стійка. Так, нагадую, фронтальна учбова стійка. І з фронтальної учбової стійки лівою рукою б'ємо прямий, правою ногою крок. І повернення в вихідне положення. Знову лівий прямий, правою ногою крок. І повернення в вихідне положення. Крок. Ширина кроку дорівнює приблизно ширині ваших плечей. Тобто плюс-мінус на ширину ваших плечей робимо крок. Сам крок, та нога, яка крокує, важливо, щоб вона робила крок не з п'ятки, а з передньої частини стопу, постановка на всю стопу. І відповідно відпрацьовуємо лівий прямий і разноіменна права нога по діагоналі крокує. Робимо так дві-три хвилини раунд. Після цього відпочиваємо і наступний раунд виконуємо те ж саме, але на іншу руку. Тобто тепер будемо бити правою рукою і лівою ногою по діагоналі разноіменною робити крок. Фронтальна стійка, правий прямий, лівий крок і повернення. Відпочиваємо і так само переходимо на бокові удари. Знову ж таки, ліва рука зараз б'є, права нога крокує. Відпочиваємо і на праву руку. Відпочиваємо і також удари знизу, аперкоти. Ліва рука б'є, права шагає. Відпочиваємо і міняємо руку-ногу. Ось таким чином. Теж ще один такий нюанс хочу на ньому наголосити. Коли ми б'ємо будь-який удар, лівою рукою, правою рукою, вперед під разноіменну ногу, б'ємо, одна нога крокує, та нога, яка позаду, вкручуємо стопу. Обов'язково стопу, бедро вкручуємо вовнутрь. Тобто це робиться для того, щоб ваш удар він був більш довший і більш сильний.
Далі, коли ми відпрацювали на кожну руку, кожен основний удар відпрацювали, коли ми себе вже впевнено почуваємо, ми можемо робити вже прості серії, прості серії комбінацій, так само і з фронтальної учбової стійки. І зараз ми зробимо одну таку просту комбінацію, шість ударів. Серія комбінацій буде шість ударів, два прямих, два бокових і два знизу. Але я зараз це показав все з місця, а ми все це будемо робити на кроках вперед. Е, наприклад, починаємо з лівої руки, ставили фронтальну стійку, ліва прямий, права крокує. Далі знову робимо крок, тепер права рука б'є, а ліва нога крокує. Також два бокових і два знизу. Ну і щоб краще було видно, також покажу, покажу це з іншого ракурсу, з ракурсу збоку. Прямий, прямий, боковий, боковий, знизу, знизу, стійка. Розвертаємося, йдемо в іншу сторону. Прямий, прямий, боковий, боковий, знизу, знизу, стійка. Дуже важливо, коли ви б'єте однією рукою, інша рука на підборідді, з цієї сторони плече перекриває, тут кулак. Ну і навпаки на іншу руку. Коли ви все це робите в русі, так, наприклад, я зробив удар лівою рукою прямий, наприклад, так, тепер буду бити правою рукою прямий. Роблю крок і під час кроку руки міняю містами. Так само на бокові. Ну і так само на удари знизу. Ну, вже зрозуміло. Е, удари знизу далі вже показувати немає сенсу, так все зрозуміло. Е, тому ось таким чином відпрацьовуємо е, удари вперед під рознойменну ногу. Наступне, що ми навчимося, це бити удари назад. Зараз ми били удари на кроках вперед, тепер будемо ті самі, ті самі удари бити на кроках назад. Тут принцип трошки інакший. Ми так само будемо все виконувати із фронтальної учбової стійки, але якщо ми вперед робимо все під разноіменну ногу, так, лівою рукою б'ємо, правою крокуємо, правою рукою б'ємо, лівою крокуємо. Назад ми все робимо під одноіменну ногу. Тобто, яка нога робить крок назад, та сама одноіменна, одноіменна рука і б'є. Теж робимо кроки назад плюс-мінус на ширину своїх плечей. І, відповідно, зараз робимо удари на кроках назад. Фронтальна учбова стійка. Лівою рукою будемо починати бити прямий удар і лівою ногою робимо крок назад. І повернення в вихідне положення.
Лівий прямий і крок лівою одноіменною ногою назад. Стопу стегно вкручуємо трошки вовнутрь для того, щоб удар зробити е, більш довгим, більш длинним. І повертаємось. Е, Виконуємо так теж раунд дві-три хвилини. Відпочиваємо і потім міняємо руку. Потім так само на праву руку. Б'ємо правий прямий і одноіменна права нога робить крок назад. І повернення. Виконуємо, відпочиваємо і переходимо так само на бокові удари. Теж ліва рука б'є, ліва нога шагає назад. Потім так само на праву руку. Потім так само на удари знизу, на аперкоти. На одну руку і ногу, і на іншу руку і ногу. Е, теж я би радив на кожну руку виділяти раунд. Тобто ви працюєте раунд на ліву руку, якийсь удар, відпочиваєте, потім раунд на праву руку. Щоб не плутатися, щоб краще все завчити. Ось, коли ми себе вже впевнено почуваємо, робимо впевнено удари на відході, все це також так само поєднуємо в серію. Серія в нас буде та ж сама. Два прямих, два бокових, два знизу. Всього шість ударів. Да? Тобто прямий, прямий, боковий, боковий, знизу, знизу. Але все це робимо на кроках назад. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, можу показати теж з іншого ракурсу. З ракурсу збоку. Фронтальна учбова стійка. Прямий, прямий, боковий, боковий, знизу, знизу. І в іншу сторону. Прямий, прямий, боковий, боковий, знизу, знизу. І повернення. Ось таким чином відпочу... Ось таким чином відпрацьовуємо. І вже, в принципі, можна підвести підсумок. Сьогодні на цьому уроці ми навчилися бити удари в русі із фронтальної учбової стійки. Удари в русі як вперед, так і назад. Основні удари, які є в боксі. Тому всім дякую за увагу.